У Погребищі молодь відпочиває як тільки може. Незважаючи на те, що у нас немає дискотеки, місце для танців ми знайдемо завжди.
Підманули Галю, забрали з собою.
Спілка активних погребищан вирішила влаштувати супермодні вечорниці. Цю ідею навіть підтримала активістка мікрорайону Ржевуська.
На як же? На як же?
Тому хлопці та дівчата почали збиратись заздалегідь.
Опа!
Ой, піду я з хати, ой, піду я з хати, до дівчат гуляти, гуляти. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Гарні молодиці, гарні молодиці, та й на вечорницях гарні є. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Навкруги вирує, навкруги вирує, козаки танцюють, шикидим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим. Вечорниці, шикидим, шикидим, треба бути молодим, молодим.
Особливо було приємно почути привітання від давнього друга спілки Сільвестра Сталлоне. Привіт, САП, привіт, погребищани. Я вам скажу, що в Погребищі дійсно класні хлопці та дівчата. Вони зуміли організувати вечорниці, які відбудуться тринадцятого грудня о дев'ятнадцятій годині в кафе «Шоколад». Вечорниці – то є сила. Я колись був на Вінниччині, то ми так гуділи, вся область гуділа. Хочу сказати окреме дякую всім активістам, погребищанам. Все, САП, пока, гуляєм.
Висить, ябко висить, але впасти мусить. Коли дівка файна, коли дівка файна, вийти заміж мусить. Коли дівка файна, коли дівка файна, вийти заміж мусить. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина в саду ягоду рвала. Очі такі стоїть, що сива гривонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Сподобалась мені, сподобалась мені тая дівчинонька. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина в саду ягоду рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина в саду ягоду рвала.
Ты заходи, если что.